Кукусики-морковусики, ми знову з вами у морковусиному кінозалі. А ви колись помилялись? Одного разу мій друг Паскаль зустрівся зі справжнісінькою помилкою. Що з цього вийшло, дивіться самі. Хрумбум! Вперед! Одного дня у нашій школі оголосили конкурс паяння заклинання. Сьогодні ви можете створити чарівну річ, яка допоможе світові стати трохи кращим. А переможця обере сама єхидна винахідна. Кожен хотів змайструвати щось морквезне, особливо Паскаль. Він захоплювався пані Єхидною, відомою винахідницею чарівного світу. Це вона створила йому металеву лапку. Я маю показати справжній клас. Паскаль дивився у вікно та шукав в голові нові ідеї. На вулиці потроху збиралось на дощ. Бррр, не люблю дощ. О, пухнастика! Я створю зливозупинятор! Увесь урок учні щось паяли та крутили. У когось робота й справді <laughs> кипіла. Коли прийшов час показувати винаходи, дощ не припиняв. Це було добре для Паскаля. Без дощу зливозупинятор не продемонструєш. Однокласники дивували своєю винахідливістю. Рюкзак, в якому нічого не губиться, шкарпетко-збирач, мило, що не втікає з рук. Коли ж черга дійшла до Паскаля, він гордо представив свій пристрій. Зливозупинятор няв 2000. За вікном якраз почало гриміти. Паскаль натис кнопку, і пристрій загудів. Але загудів якось дивно, хрясь, шмяк, няв, пульк. Зливозупинятор зупинився і видав помилку. Так, справжнісіньку помилку з країни Халеп'янськ, кривенька, строката, з дивними гудзиками на сорочці та сплутаними дротами у волоссі. Привіт, я Мілка-помілка, заплутані дроті. У класі рознісся сміх. Це фіаско, Паскаль! Оце так котовасія! Паскаль відчув, як йому стає соромно. Він схопив пристрій і поцапав додому. Тривай, я тут, а що? Та Паскаль її вже не слухав. Йовдики, куйовдики, що ж про мене подумає єхидна винахідна? Та знаю я твою винахідну. В Халеп'янську на її честь ціла улиця. Правильно, вулиця. Ага, А у столиці Павла Дуп'янськ взагалі весь квартал. Чула таке від родичів. Киць трендиць. Підступно. Це якщо я буду помилятись, мою честь теж там щось назвуть. О, ні, краще взагалі нічого не робити. І Паскаль вдягнув навушники та вклався в ліжко. Мілка щось емоційно розповідала, махала руками й тикала у вікно, але Паскаль не хотів її ані чути, ані бачити, тому розвернувся і заснув. Наступного дня Паскаль прокинувся від грому. Дощ ні на мить не припинявся, калюжі ставали річками, сади підтоплювали, а з дому було не вийти. Ха, вчасно проснувся. Прокинувся. Ти ще тут? Я буду тут, поки тебе не... Не зараз, дай подивитись, що сталося.
В містечку відбувається справжня катастрофа. Мешканці потрапили у дощову пастку.
Ех, нам би не завадив якийсь зливозупинятор.
Коли Паскаль це почув, у нього стиснулись лапки. Як жаль, як жаль, що ми не знаємо, де взяти цей сливозупинятор. У твоїй кімнаті стоїть прилад, який може врятувати ціле місто, а ти? Я? Та це через тебе він не працює. Ти помилка, тебе взагалі не повинно було б бути. Але я твоя мілка-помілка, заплутані дроті. Правильно говорити, заплутані, заплутані дроти. Ти все переплутала. Хіба це я переплутала? І Паскаля ніби прошибло тими дротами. О, точно, це я! Це я переплутав дроти. Якщо їх розплутати, пристрій запрацює. Чого ж ти раніше мовчав? Але в кімнаті, крім нього, більше нікого не було. Мілка-помілка весь час намагалася Паскалю вказати на помилку, і як тільки він вирішив її виправити, вона безслідно зникла. Котик розібрав пристрій та змінив схему. Його зливозупинятор став ще кращим. Паскаль натиснув кнопочку, і він спокійно загудів. Дощ почав стихати, хмари розійшлися, а містечко з полегшенням зітхнуло. Наступного дня до школи приїхала єхидна винахідна, щоб визначити переможця конкурсу. Оскільки ніхто не знав, що це Паскаль зупинив зливу, перше місце дісталося Рудику з його шкарпеткозбирачем. Пані та панове, Рудик та його дійсно цінний прилад. Я пишаюся тобою, Паскалику. Чому? Я ж програв. А хіба кращими нас робить перемога?
Дякую тобі, Мілка-Помілка заплутані драті. І вибач, що не слухав тебе. Паскаль зрозумів, що дійсно став краще. Краще не за когось іншого, краще за себе до своєї помилки. Друзі, а ви зрозуміли, чому корисно робити помилки? Помилятись буває дуже неприємно, але так ми можемо зростати та навчатись нового. Ну, звісно, якщо звертати на помилки уваги та не соромитись. Ви були морквезними слухачами. Хрум-бум і до нових зустрічей!